Господи, даруй нам спокій прийняти те, що не може бути змінено, мужність змінювати те, що можна, і мудрість відрізняти одне від іншого, проживаючи кожен день з повною віддачею, радіючи кожній миті, беручи труднощі як шлях, що веде до спокою, беручи подібно до того, як Ісус приймав цей гріховний світ таким, яким він є, а не таким, яким я хотів би його бачити, вірячи, що Ти збудуєш все найкращим чином, якщо я доручив себе Твоїй волі. Так я зможу придбати в розумних межах щастя в цьому житті і все перевершуюче щастя з Тобою навіки вічні в наступному житті. Амінь.